У цьому відео я покажу, як користуватися е, інструментами роботи з Git всередині програми Intellij I D E. Або можете так само і е, підставляти це саме до Android Studio. Тому що все, що я тут покажу, дублюється в Android Studio, бо Android Studio написана на основі Intellij I D E. До того я пояснював весь Git на прикладі команд Git в терміналі, в командному рядку. І їх, звісно, потрібно знати, щоб знати, як в своїй основі працює Git. Але програми розробки, середовища розробки, вони вже мають часто встроєні в собі додаткові програми, які за вас можуть ті всі команди виконувати. Крім того, вони дозволяють візуалізувати гілки, коміти, розгалуження і тому подібне. Покажу, як воно працює в Intellij I D E або Android Studio. Дивіться, в мене вже є проект, неважливо, що тут є. Це котлінівський проект в Intellij I D E. Що нас цікавить? Є вже якісь файли в пакеті додані. І знизу, зліва, є е, вкладочка Version Control. Е, щоб ви знали, Git – це спосіб, це ну, програма контролю версій. І Version Control в даному випадку означає якраз, ну, має вас навести на думку, що це має відношення до Git. Якщо я натискаю сюди, одразу відкривається оце віконечко, тут пише Create Git Repository або Use Local History. Е, от, тому що це новий проект, файли вже додані, але Git я ще не користувався. Ну давайте тоді створимо локальний, ініціалізуємо Git. Все ж ви можете допомагати собі терміналом. Ви можете натиснути просто Create Git Repository, а можете відкрити термінал в I D E-шці і одразу, зверніть увагу, ви знаходитесь вже в пакеті, де є ваш проект Lambda. І термінал, то саме, щоб ви відкрили термінал, будучи там. Ви можете тут користуватися командами Git. Я виконую команду git init. Крапка. Ініціалізую Git. Пише ініціалізовано. Супер. Дайте подумати. О, дивіться. Intellij I D E подумало трохи, і version control помінялося на Git. Після того, як я ініціалізував Git. Тепер я можу відкрити Git і побачити, що є вже гілка master, і в ній немає ніяких комітів. Отут гілки, тут коміти, а то, що справа, побачимо трошки пізніше. А тут гілка, в якій ви зараз знаходитеся. Або, як ви вже знаєте, де знаходиться голова.
Добре, що ми зробимо? Е, дивіться. Е, Git status викликаємо і дивимося. Бачите, є вже пакети, є файл, які не є закомічені. І як нам зараз потрібно зробити перший коміт, і нам Git навіть підказує, використай git add, е, ну, а потім буде рекомендувати закомітити ці зміни. А як це робиться в Git, якщо ми не хочемо користуватись терміналом? Я виклик... Як це робиться в Antolic, е, в Intellij I D E? Анатолій I D E. I D E. Ем, Command K натискаємо. Або Control K, якщо на Windows, на Mac Command K. І вам відкривається отака штукенція з боку, віконечко. Ми бачимо всі файли і пакети, які є створені в цьому пакеті для нашого проекту котлінівського. І ми хочемо, допустимо, їх всіх закомітити. Я вибираю все. Вибираю всі файли правою кнопкою, і тут у нас є Git. Бачите, випадайка. І Add. Я це все додаю. О, я вибрав один файл, він додався, але якщо ви натиснете правою кнопкою сюди, Git. Так, в мене просто на іншому моніторі з'явилася ця випадайка. Але я натискаю той же Add, то всі файли додадуться. Це був аналог того, що ми зробили, що ми робимо в терміналі, коли пишемо git add крапка, додати все. Коли все червоне стає зеленим. Все, що було unstaged, стає staged. Тепер от перевіримо git status, подивіться, червоного вже нема, тому що ми начебто викликали git add. Коли ми викликали цю команду, ось тут правою кнопкою git і там о, add тут, є, бачите, з'явилося, то та сама команда git під, ну, на, під, під капотом була викликана замість нас. І ви її навіть не побачили. А, а тепер їй треба це закомітити. І отут я можу написати свій меседж. Наприклад, first commit, перший коміт. Натискаю commit. Select file, та, тому що я не вибрав жодного файлу. Тут вибираєте файли, які хочете закомітити. Я обираю всі. Тут якісь ворнінги. Я їх ігнорую. Commit anyway. Закомітили. Дивимося в Git, є перший коміт.
То, що я тільки що зробив, це був аналог git commit m first commit. Просто я меседж писав ось тут зверху. Аналогічно, ви ввели тут свій меседж зверху, натиснули commit, і ви навіть не бачили, яка команда викликалася гітом. І тому я не рекомендую, як тільки початківець починає освоювати Git, користуватись одразу інструментами Git Bash або, е, або Intellij, е, Intellij I D E. Е, тому що все насправді відбувається командами. І якщо ви захоч... вам щось буде не вдаватися, ви захочете зрозуміти або загуглити щось, то гуглити доведеться командами. І відповіді на Stack Overflow будуть також у формі команд гіта, а не з прив'язкою до того, як воно працює в якомусь візуальному інструменті. Тому команди все одно треба знати. А, добре. Продовжуємо. Е, тут є візуальне представлення того, які в нас є гілки. Бачимо, є гілка master, ми в ній знаходимося, тут також бачимо. І бачимо, що є перший коміт в ньому, в тій гілці. Давайте я зроблю якусь зміну, неважливо яку, просто дам рядок коду. Роблю те саме, бачите, зліва вже є відкрите віконечко, але якщо воно буде закрите, знову натисніть Command-K або Контрол-К. Вибираєте файли, де були зміни. До речі, ви можете зараз подивитися, які там були зміни. Пише зліва, що було, а тут справа, як стало. Стало те, що ви додали е, пустий пропуск. Ви бачите зміни, отут differences, різницю. Вам вони підходять, закриваєте, і ви переконали, що все окей, хочете закомітити. Знову правою кнопочкою Git add. Що? Не додало чи додало? Ой. А, так, додало. І тепер просто коміт. Що я додав? Added space. Означає, я додав пропуск. Так, старайтеся називати коміти інформативно. Commit anyway. Є. Бачимо, був ось старий коміт три хвилини тому зроблений, і новий коміт щойно зроблений. Added space. Ви можете додавати багато комітів, ви тут будете бачити всю історію комітів. Зверху найновіші, знизу найстаріші. А, так само ви можете за допомогою цього інструментарію Android Studio або Intellij I D E е, створювати легко гілки. От я зараз знаходжуся в мастері. Я хочу від мастера створити гілку. Натискаю тут, з'являється таке віконечко, де можна писати New Branch, викликати, що означає нова гілка. Вказуйте ім'я, наприклад, назву Development, Enter.
І тепер в мене отут, якщо я зліва з'явились дві гілки, Development, Master є. І я одразу переключився на гілку Development. Тут пише, що я знаходжуся на гілці Development. І тут одразу також в списку є, я можу створити ще третю гілку, і одразу є всі мої локальні гілки. Окей. Тут, якщо наведете і почекаєте трошки, то побачите, що де є голова, який коміт стосується якої гілки. В даному випадку останній коміт Added Space стосується і мастера, і девелопмента, тому що вони однакові, зараз рівні ті гілки. А, во. Давайте я покажу, як гарно візуалізовується інструмент, коли я в девелопменті додам новий коміт. Dev something. Я щось розробив. Раз. А взагалі нам треба edit comment. Нам треба робити тут git add, чи він за нас все додасть. Якщо бачите, я git add не робив, а я просто закомітую. Та закомітило за нас. Тобто не потрібно було навіть робити оце правою кнопочкою add. Перевіримо git status. Та, все закомічено. Git status, та ніяких змін немає, нічого зеленого, нічого синього. То можете одразу бачити тут зміни і одразу комітитись. З'явився третій коміт, і ви тепер бачите, що е, візуально гарно видно, що edit comment стосується девелопмента. Жовта мітка показує, що голова є приатачена до гілки development. А тим часом є гілка master, яка відстає по своїх змінах, і останній коміт в тій гілці є added space. Файно. Файно є. Тепер ми перемкнемося на master. Пам'ятаєте, є команда git checkout, а можна тут робити простіше. Вибираєте master гілку, checkout. Все. Бачите, голова перескочила сюди. І ми втратили зміни, які є в девелопменті. Немає цього коментаря. Тому що я перемкнувся на гілку master. Тепер я хочу тут щось закомітити. Master changes. Зміни в мастері. Вибираю всі ці і даю edit comment in master. Або так, edit master changes. Додав зміни в мастері. Commit. Бачимо, є дерево наших комітів. Ми бачимо розгалуження, що недавно, що гілка master вже відрізняється від гілки development. Development пішла в сторону і відкололась development від гілки, від коміту added space. Тобто, якщо ми перемкнемося зараз в гілку development, development не буде бачити зміни цього коміту, а тільки ті, які були тут і тут.
От, тобто відбулося розгалуження по змінах. Я це малював якраз в попередніх відео. Там про це більш детальніше. А тепер, наприклад, якщо я хочу в master злити development, я можу, ну, цей коміт, я можу зробити просто merge. Тоді він стане десь тут посередині між тими двома комітами, тому що merge додає коміти просто по даті. Бачите, давніше то, потім це, потім це. А можу зробити правою кнопочкою, будучи в D V, в мастері, якби я хочу в мастер собі в мастер злити ті зміни. Я можу правою кнопкою натиснути на цей коміт, Edit Comment, і можу зробити Cherry Pick. Тоді я просто візьму цей коміт і поставлю собі в мастері його зверху. От, беру правою кнопкою, роблю Cherry Pick. Бачите, я дістав цей е, коміт і поставив собі його зверху в гілці master. Тепер я можу гілку Development видалити. І видаляю просто ось так. Будучи в мастері, я можу видалити Development, але я не можу, будучи в Development, видалити Development. Ось треба бути в іншій гілці. Тому я видаляю гілку Development, Delete, хоп, і бачите, одразу оновилося наше, наше візуальне представлення комітів і гілок. От, ви тут також можете підключити ремоутівські репозиторії. Ви будете бачити, які коміти є локально, які є на ремоуті, але основна суть в тому, що є додатковий софт, є візуальне представлення, і якщо ви знаєте, як працюють git-команди, то ви можете потім розібратися з будь-яким софтом. Але якщо ви знаєте, як працює якийсь конкретний софт з гітом і не знаєте команд, то ви залежні від цього софта. І ви не зможете потім легко переключитись в інший софт, тому що там буде зовсім інший U I, дизайн, ви не зорієнтуєтесь. А команди завжди ті самі. Тому знайте команди і користуйтеся допоміжним софтом.